Вівторок, 23 липня, у студії з новинами Юлія Вітряк. Вітаю вас. Яким був цей день у Кривому Розі? Говоримо у випуску. У Кривому Розі віддали останню шану мужньому військовому Костянтину Левченку. Наш земляк загинув на Луганщині у перший рік повномасштабної війни. Лише 2 роки по тому герой повернувся у рідне місто на щиті. Спогади про сміливого та відданого Україні криворіжця слухала Анна Ніколаєнко.
У Спасо-Преображенському соборі сьогодні родичі, друзі та бойові побратими прощалися з мужнім криворіжцем Костянтином Левченком. Лише за 2 роки після загибелі воїн повернувся на рідну землю, аби знайти у ній останній спочинок. Увесь цей час рідні сподівалися на диво.
Я хочу сказати за нашого Костю. Він дуже хороший був, наш він племінник. Ми його дуже любимо, пам'ятаємо. І він дуже любив батьківщину нашу Україну. Він був в АТО. Ну, а потім, вже як війна почалась, вона його в Києві застала, і він пішов, ну, на війну. Ми ці 2 роки, він був безвісті пропавший, і ми ці 2 роки плакали, сумували за ним, надіялися, що він живий. Ми думали, що може він і в полоні.
Костянтин став на захист України ще у 2014-му. Пізніше на деякий час повернувся до мирного життя. Працював у Бучі на Київщині. Там і застала його повномасштабна війна. Знову бачив ворога впритул, став свідком жахів окупації. Без вагань пішов боронити свій народ. Воював у складі 8-го окремого батальйону 10-ї гірсько-штурмової бригади. Командир Дмитро каже, його побратим був справжнім героєм. Показує пам'ятну світлину, яка була зроблена на передовій.
Перший контакт, перше вбивство, смерті побратимів перед очима. В мене страх і ступор. А Костя навіть в цій ситуації він розумів, що а я живий і йдемо далі. Це, відверто кажучи, унікальна людина. Він на такі дивовижні і небезпечні пригоди мене постійно тащив. І він знав, що я ніколи йому не відмовлю. Людина була настільки харизматична і сміла, що, чесно, після того, як він загинув, в мене була можливість припинити виконувати свої службові обов'язки Безпосередньо в управлінні, пункті управління. Я без нього більше вже не зміг ризикувати своїм життям.
Костянтин Левченко пройшов Харківський, Донецький та Луганський напрямки. Влітку 2022-го вирушив на бойове завдання поблизу Врубівки на Луганщині. Там і зупинилося хоробре серце бійця.
У нас було завдання зайняти позиції. І ці позиції, по попередній інформації, нам сказали, що вони вільні, відступили хлопці. Але ми не знали, що під час рекогностування нашого вони були зайняті. І коли ми вже спробували туди підійти, то там вже була засідка. Кості відірвало обидві ноги, вся група була контужена, ще один мій побратим загинув, один побратим втратив кінцівку, руку, і наш головний сержант роти отримав осколкове поранення в ногу.
Наш земляк до останньої миті намагався допомогти побратимам. Його життя обірвалося у 31 рік. Тіло героя довгий час лишалося на окупованій території. Дружина не дочекалася коханого чоловіка, батьки – люблячого сина. Відтепер Костянтин Левченко захищає нас з неба, адже завжди мав особливу любов до людей. Анна Ніколаєнко, Артем Кравченко. Цей день.
У місті сьогодні відзначили людей, які своєю самовідданою працею в тилу наближають перемогу над російським агресором. Серед них рятувальники, правоохоронці, волонтери, підприємці та освітяни. За сумлінне виконання обов'язків та високий професіоналізм криворіжці отримали подяки від Ради оборони міста. Ігор Кононенко далі.
Криворіжець Віктор Обухов – волонтерить з перших днів війни. Переважно підтримує пенсіонерів, яким важко дбати про себе самостійно. Зі своїми однодумцями чоловік закуповує і привозить людям похилого віку продукти, ліки, допомагає з ремонтом.
Сильно багато пенсионеров осталось, будем говорить, которые без помощи, которым тяжело в нынешнее время сейчас, как говорится, выживать. Волонтерство – це необхідно.
Павло Годько має власний бізнес, а ще він військовослужбовець. Каже, його життя дає розуміння того, чим займатися в такий непростий час. Постійно допомагає коштами на придбання необхідного для бійців криворізьких підрозділів.
Як підприємці, також як військовослужбовці, ну, дуже розуміємо, що потрібно нашим хлопцям там, тому що, ну, самі там були довгий час і розуміємо, що дуже багато чого не вистачає і це дуже тяжко.
Криворіжці, напевно, не раз помічали у місті незвичайну автівку. Вона має всередині міні-кав'ярню. У власників цього будиночку на колесах свої цілі і завдання.
Ми їздимо містом, усіма парками, Розкладаємо стільчики, карематики і проводимо для дівчат і жінок психологічну едукацію, психологічну підтримку. Це можуть бути особисті консультації психолога, це може бути групова консультація психологічна. І ми проводимо йогу, рукоділля, займається з нами нутриціолог, тобто дуже багато таких заходів, які можуть допомогти жінкам розслабитися.
Ці люди, а також ще сотні криворіжців, які сьогодні в цьому залі, справжні герої, відзначив голова Ради оборони міста Олександр Вілкул. Освітяни, лікарі, енергетики і волонтери. Усі, хто робить все від них залежне, аби місто працювало і жило.
Я дуже вдячний нашим вчителям і вихователям дитячих садочків. Чого вони тільки не робили, починаючи від їжі для військових, закінчуючи там сітками і, безумовно, навчанням дітей. Я дуже вдячний нашим волонтерам підприємцям. Хтось опікується біженцями. В місті, до речі, 80 тисяч біженців, більше ніж 10% Кривого Рогу. Їх же також там треба було розсілювати, допомагати, забезпечувати і так далі. Багато хто допомагає військовим. Це дуже-дуже великий і важливий напрямок. І я вдячний кожному. Ми всі з вами віримо в перемогу і знаємо, що вона буде. Але ми не знаємо, коли вона буде, так? Ніхто з нас не знає. І нам дуже важливо пронести такий задор, да, бажання і працювати, працювати, працювати. Працювати на перемогу, працювати на армію, працювати на рідне місто. Я вдячний кожному з вас. Міжнародні організації, я нічого не сказав, також дуже допомагають. На будь-яких влученнях вони також одні з перших, зі своїми будівельними наборами, да, які також важливі. Все важливо. І робота кожного важлива. Ще раз вам дякую.
Окремо Олександр Вілкул відзначив мужність та відвагу представників рятувальних і правоохоронних служб міста, які рятують життя земляків та ліквідовують наслідки ворожих ударів по місту.
Це і наша чудова ДСНС, це і поліція. Можу сказати, що поліція, патрульна поліція взагалі, вона ж постійно в місті розташована. І вони дуже часто перші приїжджають на взриви. У мене декілька разів було таке, що я також був поруч, случайно. Як, наприклад, на Дзержинці, да, я їхав машиною. І я також там приїхав одним із перших, і я сам особисто бачив, я теж це робив, але я сам особисто бачив, як поліцейські розбирають, рятують людей і так далі. Я дуже вдячний за таку роботу.
Всі присутні у залі отримали подяки від Ради оборони міста. Єр Кононенко, Максим Пономарьов. Цей день.
Кривий Ріг долучає міжнародних партнерів до відновлення будинків, пошкоджених унаслідок ракетних атак. Разом з вітчизняними експертами розробляється проєктно-кошторисна документація з її обов'язковою експертизою. Наступний етап – демонтаж на житлових об'єктах у кількох районах міста. Далі докладніше.
75-річний Микола Васильович – мешканець будинку по вулиці Віталія Власова. Сюди увечері 12 березня прилетіла ворожа ракета. Чоловік розповідає, був тоді удома з дружиною.
Придрімали трошки так. Ото. Коли спочатку нас подкидає, потім вибух сильний, а потім вже оце все летить. Ну, тому що волна ударна, волна, вибух удар, він швидше доходить, ніж звук. Удар получився у цей будинок, да? І волна вдарила в будинок, і хто повише, менше по а хто поніже, по второй етаж, повилітало все.
Ця квартира знаходиться за кілька метрів від зруйнованої частини будинку, тож вибух був дуже потужний. Літній жінці ті хвилювання зрештою коштували життя.
Почало їй погано, почало ліву руку відбирати у неї. А то був інфаркт.
Через кілька тижнів дружини не стало. Миколі Васильовичу залишились тільки фото з домашнього архіву. 31 липня мине рік з моменту влучання ракети у будинок по вулиці Українській. Тоді багато його мешканців залишилися без даху над головою.
Місто взяло на себе обов'язки, фінансові обов'язки допомогти мешканцям вирішити всі питання, пов'язані із розселенням, із наданням матеріальної допомоги, на відновлення, в тому числі, якщо будинки неможливо відновити, і на придбання нового житла. Ці всі обов'язки нами були виконані. Звичайно, не можна таку роботу проводити без проєктно-кошторисної документації та проведення обов'язкових експертиз цієї документації. Однак ми сьогодні вже на фінальному шляху і вже найближчі 2-3 тижні розпочнеться роботи і по демонтажу зруйнованих будівель, і по відновленню тих будинків, які зазнали таких ракетних атак. Ми залучаємо до нашої плідної співпраці також і міжнародні організації, міжнародних донорів, які надають допомогу не тільки консультативну з точки зору, як, що треба відновлювати і яким чином треба відновлювати, а й в тому числі фінансові компанії, які мають можливість сьогодні допомогти мешканцям будинків, які зруйновані, у відновленні таких будинків. Що мається на увазі? Це і благоустрій, це і, звичайно, термомодернізація, і інші заходи, які можливо здійснити для того, щоб мешканцям, які залишаються проживати в тих будинках, в які попали ракети, було більш комфортно проживати, ніж це було до ракетних ударів.
Разом з міжнародними партнерами представники мерії оглянули 4 пошкоджені будинки у різних районах міста.
Ми сьогодні активно працюємо з німецькою компанією GIZ, з консультантами, які були найняті за нашим проханням і долучаються до проєкту відновлення зруйнованого житла внаслідок російських таких агресій. Сьогодні ми працюємо з відповідними спеціалістами, досліджуємо ще раз кожен будинок окремо для того, щоб прийняти рішення і в найближчі часи Вже не тільки відновити мінімальні умови для проживання, а в тому числі модернізувати ці будинки після ракетних атак. Сьогодні ми будемо на 4 адресах, які масштабно постраждали. Це і вулиця Власова в Металургійному районі, і вулиця Українська, 55 в Центральному міському районі, і Єгора Беркуна, 8 у Довгинцівському районі, і Героїв АТО, 75, також в Металургійному районі. Ми всі адреси ще раз з експертами, спеціалістами обстежимо, подивимося і, звичайно, що спільно приймемо рішення, яким чином міжнародні організації можуть нам допомогти у відновленні нормальних умов життєдіяльності саме в цих будинках, саме тим мешканцям, які залишилися в них проживати.
Олексій Марков – директор та співзасновник компанії, яка вже понад 30 років займається проєктуванням та обстеженням будівельних конструкцій. Нині долучаються до відновлення постраждалих будинків.
Плануємо в колаборації розробляти проєкт реабілітації, модернізації будівлі, яка була пошкоджена від ракетного обстрілу. Після того, як місцева влада виконає роботи з демонтажу повністю першого під'їзду цієї будівлі, ті під'їзди, що залишилися, будуть термомодернізовані відповідно до всіх сучасних технологій, які має нам запропонувати пан Філіп. Це включає енергоефективність, доступність, тобто інклюзивність будівлі для всіх верств населення, і сучасні технології щодо переробки, наприклад, конструкцій, які залишаються при демонтажу будівлі, для того, щоб їх повторне використання цього сміття теж, скажімо, не впливало на екологію.
Філіп Мойзер – професор з Берліна. На замовлення компанії GIZ оглядає зруйновані ракетними ударами будинки у Кривому Розі.
Is well done.
Обидві будівлі були пошкоджені, були фізичні влучання, проте вони вціліли.
And I have to say that both buildings are physically touched and hit, and they need some strong and some
Звісно, що їм потрібна реновація, в тому числі і демонтаж пошкодженої частини. Але ми хочемо в це включити покращення новобудови. Ми хочемо відбудувати якнайкраще, включити заходи з енергоефективності та використати нові підходи та технології до реновації будівель.
effective renovation works, not only by demolishing some parts, but also by reconstructing and building back better.
Експерт зазначає, внаслідок ракетних ударів нищиться інфраструктура українських міст. У зоні активних обстрілів руйнуються цілі житломасиви.
Я бачив подібні руйнування в Салтівці.
How can we make our cities more safe?
Це дуже вражаючий та сумний досвід.
I saw similar buildings like this also in Kharkiv, in Saltivka, and I was deeply impressed, and it's a sad story.
Як інженер я був вражений стійкістю та міцністю панельних будівель, адже були вони пошкоджені, але не зруйновані. В мене часто питають, як захистити цивільні будівлі, житлові будинки від атак військових.
As an engineer, I have to say that I'm surprised about the strength of the partitions of the large panel housing with all the civil engineering and with all the statics involved.
І я кажу, що це просто неможливо. У нас є тільки можливість мотивувати людей, побудувати укриття або якісь інші захисні споруди, щоб знизити ризик загинути під час таких подій.
Дар'я Юськова, Вікторія Добровольська, Денис Захаров. Цей день.
Через атаки країни-агресорки по енергетичних об'єктах українці змушені звикати до постійних відключень електропостачання. Втім, забезпечити мінімальний комфорт і функціональність побуту можна навіть у час тривалих відключень. У плюсах і мінусах пристроїв для використання альтернативних джерел енергії розбиралися наші журналісти. Якщо раніше незмінним ранковим ритуалом для багатьох був перегляд новин у смартфоні, то зараз, щойно розплющивши очі, перевіряємо, чи є вдома світло. В умовах постійних відключень електрики чимало українців почали шукати шляхи енергонезалежності. А днями в Україні запрацювала програма безвідсоткового кредитування для купівлі обладнання, що виробляє електроенергію з альтернативних джерел. Які це прилади, як їх обрати, на що звернути увагу, розпитуємо фахівців.
Це називається гібридний інвертор. Його потужність 3 кВт. Чого взагалі досить для стандартної квартири або будинка в місті. В місті і за містом. Що він робить? Він може робити як від стаціонарних акумуляторів, також він може в денний час приймати на себе сонячні панелі і виробляти електроенергію з сонячних панелей, сонячну електроенергію давати. Що значно зменшує витрати ваші на світло. А саме головне, що ви являєтесь 24/7 забезпечені електроенергією на сьогоднішній день в своєму помешканні.
Інвертор забезпечує стабільне живлення від акумуляторів у випадку відключення електрики. Він може використовуватись для підключення телевізорів, кондиціонерів, холодильників. Для забезпечення потреб квартири вистачить від 2 до 5 кВт на годину його потужності.
В середньому по місту наші жителі споживають від 400 до 500 кВт в місяць в квартирі електроенергії. Якщо це розбити на часи, на весь місяць, то це не превишає 600-700 Вт в час. Даний інвертор може видати вам до 3 кВт потужності в годину, що, в принципі, для звичайної квартири такого пікового навантаження буває декілька хвилин. Це коли одночасно включилась мікроволновка і стиральна машинка.
Приватні будинки потребують від 10 до 12 кВт на годину потужності інвертора.
Інвертор має можливість працювати з літієвими залізофосфатними акумуляторами. 12 кВт до нього можна приєднати до 60 кВт акумуляторних батарей. Ну, тому він також має можливість працювати від генератора, как бы, да, тобто разом з сонечком, з генератором, з акумуляторними батареями ви маєте змогу забезпечити себе, ну, свій власний будинок Повністю, да, тобто, незважаючи, є електроенергія від мережі чи немає.
Зекономити гроші та природні ресурси допоможуть також і портативні лампи, ліхтарі, павербанки. У спеціалізованих магазинах розповідають, попит на все, що може забезпечити світло, досить високий.
Є такі, що, наприклад, портативні на магнітику, просто батарейки мізинчикові купуєте, є як на магніті, так і на двосторонньому скотчі. Ось такі ліхтарі великі, 24 години тримає на повному заряді. Тобто також є функція павербанку, є дуже великий вибір ліхтарів на сонячній панелі. От одразу в комплекті є три лампочки, сонячна панель і прожектор. Також може працювати як павербанк. Тобто асортимент дуже великий, є що пропонувати. І от зараз там як відключають світла по 9, там по 10 годин, ось такі ліхтарі, просто на два акумулятори. Вони там недорогі, до 300 гривень, можна собі купити і буде світити 9 годин.
Юлія Вітряк, Олексій Правицький. Цей день. 69-ту річницю південного комбінату колектив криворізьких гірників відзначив у непростих умовах. Війна внесла корективи в життя кожного працівника і загалом в роботу підприємства. Та попри усі негаразди, комбінат працює і підтримує економіку міста й країни. Про це йшлося на урочистостях з нагоди заснування підприємства.
На третьому році війни, попри усі труднощі, Південний гірничо-збагачувальний комбінат залишається надійним тилом для країни та міста. У надзвичайно складній ситуації в енергетичній сфері концентрат продовжує надходити до металургійних підприємств України та порти. А за кожен свій трудовий день, як і за можливість проведення цих урочистостей на честь річниці комбінату та професійного свята металургів і гірників, колектив завдячує українським захисникам, серед них і працівники Південного ГЗК.
29 співробітників наших сьогодні з нами нема. Але я впевнений в тому, що вони недаром загинули, і ми будемо жити в вільній, свободній Україні. Наступний рік для нас ювілейний. Я хочу побажати усім, що наступне свято ми б вже празднували без пострілів, без тривог і працювали так, як ми вміємо, як настоящі професіонали. Я вірю в Україну, я вірю в Збройні Сили, я вірю в наше місто, я вірю в наше підприємство.
Криворізькі гірники не бояться труднощів, і колектив комбінату в тому числі доклав чималих зусиль, щоб не підпустити ворога близько до міста і захистити його південні кордони на початку повномасштабного вторгнення. Комбінатівці отримали слова вдячності та нагороди від міста.
Дякую вам, що ви сьогодні знаходитесь на своїх робочих місцях.
Дякую вам за порозуміння, що в таку складну ситуацію ви не залишили країну, не залишили місто і перебуваєте тут. Тому дозвольте мені за дорученням виконуючого обов'язки міського голови, секретаря міської ради Вілкула Юрія Григоровича, голови Ради оборони, всіх членів Ради оборони, депутатського корпусу привітати вас з вашим професійним святом, Днем металургійної та гірничо-добувної промисловості. І щоб кожний ваш вихід на роботу дорівнював таким же поверненням додому.
Заслужені нагороди, почесні звання від підприємства, партнерів та компанії «Метінвест» – це визнання професіоналізму, витривалості і міці гірників, йшлось на урочистостях.
Сьогодні ваші нагороди – це, напевно, сама велика подяка тим, хто зараз в окопах. Сама велика подяка тим, хто зараз дає можливість так плідно працювати. Тому з святом вас! І я впевнений, що 70-річчя ми зустрінемо з такими салютами, з перемогою.
Південний комбінат – родинне підприємство. На сьогодні сукупний стаж усіх династій його працівників становить майже 33 тисячі років. Одна з них, династія Козікових-Кривохиж, віддала підприємству майже 600 років.
Брат, сестра, батько, дід, ну, двоюродний дід, там багато-багато. Жінка моя зараз працює. Хороше підприємство, стабільне, зі своєю великою історією. Ну і ми цю історію створюємо. Колегам хочу побажати міцного здоров'я, миру, злагоди в родинах, от, і перемоги.
За останні півроку на південному комбінаті видобули майже 12,5 мільйонів тонн залізної руди, виробили понад 5 мільйонів концентрату. За підсумками червня фактичний обсяг виробництва товарного концентрату склав 945 тисяч тонн. Тетяна Васильєва, Вікторія Добровольська, Олександр Домашов. Цей день.
На цьому все. Більше новин на нашому сайті, в телеграм-каналі та у Facebook. Залишайтеся з нами, бережіть себе і тих, кого любите.